Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували райони населених пунктів Муравське, Олійникове, Різникове, Бологівка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ та інші. В районах Кислівки та Котлярівки Куп'янського району російські окупанти застосували бойову авіацію. На щастя, жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 26 оперативних виїздів.
Двічі за добу рятувальники виїздили для вилучення тіл загиблих з водойм. На річці Сіверський Донець у селі Таганка Чугуївського району загинув чоловік 1957 року народження. Та у селі Студенок Ізюмського району загинув чоловік. Дані встановлюються. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 87 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці стійко тримають оборону. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі окупанти знову атакували Україну, застосувавши іранські ударні дрони типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 17 БПЛА з південно-східного напрямку. У південних та східних областях знищено 16 «Шахед» та ще один розвідувальний БПЛА, а також 6 безпілотників оперативно-тактичного рівня сили ППО збили минулої доби. Під час нічної атаки зафіксовано влучання у Кривому Розі Дніпропетровської області. За даними ОВА, пошкоджене комунальне підприємство, знищена адмінбудівля, ще три понівечені. Постраждав і транспорт. Є один поранений, йому надана медична допомога. Окупанти 76 разів обстріляли Херсонщину. За інформацією ОВА, випустили 487 снарядів, використавши різне озброєння. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Атакували також Харківську, Сумську та Донецьку області. Є поранені і пошкодження. Сили оборони відбили 5 ворожих штурмів на Лиманському та Куп'янському напрямках. Про це повідомив речник Східного угрупування військ. Повідомляється, що під час відбиття штурмів 46 окупантів було ліквідовано, ще 118 дістали поранення. Українські воїни знищили танк, 320-мм міномети, самохідний міномет «Тюльпан», два польових склади з боєприпасами і контрбатарейний радар. За повідомленням Генштабу, наші бійці просунулись і на південному фланзі Бахмута.
Росіяни використовують погіршення погоди для повітряних атак по Україні. Про це заявив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він зазначив, що у темну пору доби та при погіршенні погоди робота для наших мобільних вогневих груп ППО ускладнюється. Тож ворог, можливо, дещо хотів скористатися деякими примхами погоди, аби робота мобільних вогневих груп була ускладнена. Понад 410 тисяч боєприпасів, що не вибухнули, саме стільки вже знешкоджено саперами від початку повномасштабного вторгнення ворога. Про це повідомили у ДСНС України та зазначили, що працюватимуть і надалі, аби зробити безпечні умови для населення.
У Харкові міжнародна делегація із Чеської Республіки. Партнери кажуть, хоча вже давно розпочали допомагати мегаполісу, надавали автобуси, тролейбуси, трамваї, передавали різноманітні гуманітарні вантажі, наразі хочуть дещо посилити співпрацю.
Ale jestli bychom mohli
Я був би радий, щоб результатом нашої сьогоднішньої зустрічі було заснування партнерських стосунків між містом Харковом і чеським урядом, який координує між собою допомогу Україні з усіх чеських органів.
tak bych byl rád, kdyby to bylo, kdybychom zkrátka nastavili přímé partnerství mezi celkově vládu, která koordinuje všechny činnosti všech měst, všech ministerstev přímo s vámi, se městem Charkov.
У свою чергу мер Ігор Терехов погоджується і зазначає, мають достатньо важливих проєктів, у яких можуть взяти участь і чеські партнери. Саме така допомога наразі буде найважливішою.
У нас є певні можливості, я маю на увазі щодо проведення різних тендерів, різних потужних речей, що стосуються поставок потягів для метрополітену. Крім цього, у нас є кошти для закупівель електробусів. Крім цього, я хочу, щоб ми створили муніципальне таксі, такий потужний проєкт. Тому запрошую прийняти участь ваших підприємців для того, щоб ми разом робили ті речі, які необхідні зараз такому справжньому європейському місту, як місто Харків.
Партнери ж запевняють, Чехія вже має певний досвід, чим саме та в які терміни можуть допомагати українським містам. Тож вважають, що їм вдасться підтримати Харків щодо реалізації багатьох ідей.
To, co z toho vlastně vychází, a už to realizujeme s několika dalšími městy v Ukrajině, je, že zkrátka získáváme seznam největších projektů a potřeb ze strany našich partnerů a systematicky se začínáme tomu věnovat tak, že něco dokážeme pojistit, něco dokážeme dodat, technologické dokážeme nabídnout technologické řešení a pak hledáme tomu financování ať už vlastní, anebo mezinárodní.
Ми з'ясовуємо, які є у міста проєкти, які в них є потреби, і ми з'ясовуємо, які є рішення. Або ми можемо щось застрахувати, або ми можемо щось поставити, якісь матеріали. Також ми можемо пропонувати технічні рішення і забезпечити фінансування, або лише з нашого боку, або залучити ще й міжнародну підтримку. Це залежить від обсягів проєкту. Якщо йдеться про більші проєкти, наприклад, як реконструкція транспортної інфраструктури, то ми можемо залучити з інших сторін фінансування.
Vlastně rozdíl mezi těmi projekty bude ty objemu jejich dodávek.
Я пропоную почати саме з того, що зараз є найбільш актуальним, невідкладним.
Pokud se jedná o ty větší projekty, tak tam samozřejmě musíme najít financování. Pokud se bavíme například o modernizaci metra a o dodávek na dopravní infrastrukturu.
Це може бути справді транспортна інфраструктура, електробуси.
Головне тепер, констатують на зустрічі, у найкоротші терміни визначитися з послідовністю втілення проєктів, щоб уже на наступному засіданні ретельніше обговорити подальші кроки та дії.
Хочу сказати, що так, ми готові до співпраці в рамках діючого законодавства, щоб були можливості вашим підприємствам теж долучатися до наших програм. Мені потрібно відбудовувати місто. Тому, будь ласка, відкрито залучайтеся.
Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Новини Харків. Яким буде місто після нашої перемоги, коли відбудовуватимуть зруйновані об'єкти та які нові ідеї планують втілити вже найближчим часом? Усе це мер Ігор Терехов обговорює разом із харківськими лікарями. Констатує, харків'яни продовжують робити все, аби навіть в умовах війни в місті не погіршувався рівень надання меддопомоги чи освіти, функціонував громадський транспорт і комунальні підприємства. За 1,5 роки бойових дій, додає, мегаполіс залишається чистим, охайним та вже потроху відбудовується.
Понятно, що активна фаза будівництва буде після закінчення війни, але чекати ми не можемо. І вже ми поступово напрацьовуємо той матеріал, який нам необхідний для того, щоб заходили кошти. Заходили кошти, і перші транші вже почались.
Крім цього, Харків має чимало планів на майбутнє. Так, жоден із визначених раніше проєктів не залишиться нереалізованим, акцентує мер. Ба більше, найкращі світові спеціалісти разом із міською владою працюють над новими ідеями, аби після війни місто стало ще сучаснішим.
Метро будемо будувати, однозначно це. І кошти у нас є на це, це цільові кошти. Крім цього, зараз проводимо тендер на закупку рухомого складу метрополітену. Крім цього, нам виділили кошти, і ми завтра на сесії теж затвердимо цей кошторис 15 мільйонів євро для закупки електробусів. Це новий вид транспорту. У нас, до речі, не було його, і немає його ще не в жодному місті України.
Щодо проїзду у громадському транспорті, продовжує Ігор Терехов, то поки це дозволятиме міський бюджет, він залишатиметься безкоштовний. Однак навіть після цього його вартість не збільшуватимуть. Зараз же місто активно працює над покращенням загальної економічної ситуації та залученням інвестицій. Також під час зустрічі змогли обговорити деякі особисті питання та проблеми. А з нагоди прийдешнього дня медичного працівника лікарі отримали пам'ятні дипломи та подарунки.
Зустріч була змістовна, на багато питань відповів нам наш мер.
І якось так радісно від зустрічі. Міська влада з нами, вона нікуди не уїжджала, вона нас не покидала, вона все время про нас турбувалася.
Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександра Панченко. Новини Харків.
Це одна із харківських шкіл, що базується у центральній частині Харкова. Цьогоріч цьому навчальному закладу виповнилось 100 років з дня заснування. Зараз колектив готується до офлайн-навчання, тому місцевий підвал відремонтували так, аби створити тут для вихованців школи належне тимчасове укриття.
У закладі було проведено капітальний ремонт укриття. Це на сьогоднішній день готові прийняти учнів. Зона відпочинку у нас є, навчальні зони, зона психологічного розвантаження. Розмістити ми можемо близько 200 дітей. Замінено були комунікації, електрика, проведений Wi-Fi, інтернет, санвузол.
На даний момент у школі навчається офіційно майже 500 учнів. З них, кажуть, у навчальному закладі до офлайн навчання готові стати поки близько 60%. Щоправда, остаточне рішення, чи повертатимуть тут звичну форму навчання чи ні, ухвалюватимуть наприкінці серпня.
На сьогоднішній день розроблені попередні алгоритми дій для педагогів у разі надзвичайної ситуації, повітряної тривоги. Передбачається, що уроки будуть проводитися саме в укритті для частин для молодших класів і частково перший поверх. І план евакуації до укриття так само розроблено і є в закладі.
Насправді, будуть діти Харкова навчатися чи ні офлайн, залежатиме виключно від безпекової ситуації, кажуть спеціалісти. Більше того, відпускати дитину до школи чи ні, вирішуватимуть суто батьки, зауважили у муніципалітеті. А поки у Харкові робота з ремонту та підготовки укриттів триває другий рік. Так протягом 2022-го, кажуть у профільному департаменті міської ради, ремонт встигли провести в понад півсотні шкільних підвалів Харкова. У планах на цей рік відновити теж більше 30. У частині роботи вже розгорнуті. Частину відремонтують за кошти міського бюджету, з третиною від запланованого обіцяють допомогти меценати.
Ми вже ніколи не будемо у безпеці, маючи такого підступного і жорстокого сусіда. Наші діти вже ніколи не будуть у безпеці, тому ми робимо перші кроки. Ми намагаємося зробити те, чого до нас не робив ніхто. Ви розумієте? Тому зараз на перших кроках казати, що ви такі сякі, перетакі, у вас немає нічого, це навіть непорядно.
Ми ж не можемо зараз створити те, чого ніхто ніколи не створював. Тому ми зараз працюємо над тим, аби створити такі найпростіші укриття і аби забезпечити наших дітей безпечним освітнім середовищем, в тому числі і укриттями.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
У Слобідському районі на проспекті Гагаріна триває масштабний ремонт каналізаційного колектору. Використовують сучасні матеріали, що прийшли на зміну старим залізобетонним трубам.
Это полиэтиленовые трубы модификации Спира, маркировки SN8, что позволяет нести нагрузку, поскольку этот трубопровод будет находиться под довольно интенсивной магистралью, соответственно, с большим движением техники.
Ремонтні роботи ведуться цілодобово. На аварійному участку задіяно 30 одиниць техніки та 60 чоловік персоналу.
С 12 мая по сегодняшний день непрерывно продолжаются работы по восстановлению данного участка коллектора. Данный участок 601 метр. Собственными силами КП «Харьков-Водоканал» перекладывает аварийный участок. На данном этапе, на сегодняшний день, из 600 метров переложено 550. То есть по работам, связанным с монтажом трубопровода, работа выполнена на 90%. Но, кроме того, есть сопутствующие работы. Это укладка бетона, капитальный ремонт смотровых камер на канализационном коллекторе, обратная засыпка песком с последующим уплотнением и проливкой, щебенением и, как финиш, асфальтировкой. Поэтому, естественно, это еще займет определенное время.
Така ситуація з колектором тут на Гагаріна, кажуть комунальники, сталася через постійні ворожі обстріли.
Отключалась электроэнергия, нарушался режим работы канализационного коллектора, его гидравлический режим, который потом, как следствие, повлек за собой разрушение верхней части и обрушение грунта.
Під час робіт споживачам послуг не відключали, а завершити ремонт планують до кінця літа. Оксана Мурашова, Сергій Перець, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Новини Харків.
Люди повертаються, їм треба більше тепла. На північній Салтівці у повному розпалі реконструкція котелень, які найбільше постраждали під час обстрілів. Минулої зими вони витримали 8 блекаутів і змогли зігріти близько 40% найсміливіших харків'ян, що повернулися зимувати до рідного району. Через півтора роки війни людей стало значно більше, і побиті снарядами та відновлені поспіхом котельні до нових потужностей не готові. Далі тільки тотальна реконструкція. Це заміна котлів, насосів і всього обладнання, яке працює як єдиний організм. На одній з котелень північної Салтівки для цього знесли цілу купу допоміжних будівель, бо обстріли тут були найщільнішими в місті.
Эта котельная, наверное, самая пострадавшая из всех тех, которые у нас были здесь. В эту котельную были прилеты непосредственно прямо в нее, он было не один раз. Были серьезные повреждения, пожары для оборудования с серьезными последствиями. Да, прошлый отопительный сезон нам удалось восстановить часть оборудования, восстановить работу ЦТП здесь, и мы смогли подать на небольшое количество домов, там, где это было необходимо, тепло.
Після двох прямих влучань просто в дах котельні вона готується увійти в новий опалювальний сезон сучасною і максимально автономною. Замість розбитих приміщень – великий котлован.
Котлован да, сейчас готовится под установку новых труб, будут новые дымовые трубы. Помещения демонтированы, которые были частично разрушены при обстрелах. На данном этапе демонтировано старое оборудование, котельное, насосное оборудование. Завезены, установлены новые котлы. Занимаемся обвязкой трубопроводами этих котлов. Также происходят такие же работы на ТРС. Тоже демонтировано старое оборудование и монтируется новое оборудование.
За словами заступника директора технічного комунального підприємства «Харківські теплові мережі» Олексія Луки, до реконструкції котелень Північної Салтівки готувалися ще від початку минулого опалювального сезону. Основне обладнання вдалося придбати за допомогою Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Спасибо Красному Кресту. Красный Крест нам помог, нам помогли котлами, помогли основным оборудованием для этой котельной. Такое количество котлов дает нам возможность более гибко работать. То есть мы понимаем, что все равно 90-100% не будет здесь проживать. То есть это даст нам возможность работать экономично, экономить газ непосредственно для микрорайона, ну и работа будет более энергоэффективной.
Нове обладнання споживатиме набагато менше електрики і під час блекаутів зможе працювати від генератора. Крім того, з точки зору екології, харківські теплові мережі стануть ще на крок ближчими до європейських стандартів, навіть в умовах війни.
Ні, не боїмося. Ми предварительно оплачуємо, і щоб у нас була чуть-чуть була предоплата, мы оплачиваем этот отопительный сезон. Нет, ничего страшного, мы победим, все будет хорошо.
Трохи так. Трохи боюсь. Ну, тому що я не знаю, що нам очікувати від нашого сусіда, не будемо називати. А розумієте, коли вимикається електрика, потім вимикається вода, і потім сидиш і думаєш, а ще й вимкнеться. Ну, як вимикається вода, може ж вимкнутися гаряча вода. І тоді я ну, а трохи переживаю, але я думаю, що переживемо. Все одно буде краще. Минулий рік був гірший, наступний буде ще краще, а взагалі перемога за нами.
Ні, не боюсь. Все в нас буде добре. Що зараз вже нові прокладають труби, теж магістралі, так що буде все добре.
Ні, не боюсь. Мені сподобалося, все добре було, да.
Було опалювання, все було.
Не боїмось.
Все буде добре.
Все буде добре. Ми по-українськи уверены, що наше правительство обеспечит все это дело.
Боюся, тому що у нас дім не утеплений, і ми дуже великі суми платимо за те, щоб оплатити ці комунальні послуги.
Ні, ми вже нічого не боїмося.
Ні, не боїмося ми її. Ми вже до всього готові. У нас все було добре.
Ні, не боюсь. У мене тепло в хаті. Так що я не боюсь.
Ні, ми вже нічого не боїмося. Ну, все було гарно і все буде гарно. І все буде Україна.
Дякуємо.
Дякую нашому Ігорю Олександровичу, дякую. Все гарно, все нормально, все добре.
Кошти на створення чи розвиток свого бізнесу отримають 19 захисниць та захисників, які брали участь у російсько-українській війні, та їхні дружини чи чоловіки.
Гранти для ветеранів та ветеранок та другого із їх подружжя – це можливість підтримати наших воїнів. Вони боронять нас на передовій. Наше ж завдання – допомогти їм адаптуватися до мирного життя, втілити мрію, відкрити власну справу, підтримати їхніх рідних. Саме так і виникла ідея цієї грантової ініціативи.
Перші гранти отримають загалом 19 людей, 10 учасників бойових дій та 9 дружин військових. Вісьмом виплатять до 500 тисяч гривень фінансової допомоги, решті до 250 тисяч гривень. Загальна сума складе 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Також були підписані меморандуми серед домовленостей, за якими створення умови для розвитку підприємництва в Україні серед ветеранів, їхніх родин, а також людей, які внаслідок війни отримали інвалідність.
Активний ветеран – це шанс на зміни. І перш за все, активність ветерана проявляється у бізнесі. Проте активності в сучасному бізнесі не буває достатньо. Потрібні знання, навички, доступ до ресурсів та супровід, менторство. У нас сьогодні склалися унікальні умови, коли все це ми можемо поєднати. Держава визнає важливість підтримки ветеранського бізнесу і готова виділяти гранти на стартапи та розвиток.
Також у ветеранів з'явиться можливість для навчання та перекваліфікації під час їх переходу від військової кар'єри до цивільного життя. А щоб стати учасником чи учасницею грантової програми для ветеранів та другого з подружжя, можна подати заявку на порталі «Дія». Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.